Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами були свідками великого чуда, яке Господь звершив після свого Воскресіння. Тому що Слово Боже розповсюджувалось, для нас незрозуміло, чому так швидко. Тому що Господь хоче спасти кожну людину. Господь бажає, щоб ніхто не загинув, тому і Він прийшов на землю, прийняв людське тіло, щоб розділити з нами ту печаль, яку ми самі собі приобрели в непослушанні Богу і в нашому гріхопадінні. І Господь зжалився над нами, посилаючи свого однорідного Сина, який би міг зрозуміти, який би міг з нами пожити і понести всі тяготи. Тому що святі отці кажуть, що потрібно було Богу боротися з духом злоби за ту людську природу тіла, яке Він дарував, тому щоб ніхто ні в чому його не обвинив, Він приймає тіло, щоби нас зробити Божими дітьми. Наклоняючи небо до землі і нас возводить на небо, яка це велика радість, яке велике щастя називатися нам дітьми Божими. І ми з вами бачимо, дорогі браття і сестри, яка велика милість Божа. Господь створив все для нас і дав все необхідне, щоб ми були царем всієї тварі і всього видимого світу, тому що і невидимий нам служить. Ангели і архангели являються нашими помічниками. І, як говорить Ігнатій Брянчанінов, тому й Господь сотворив і вдунув в нас дух життя, Божественний дух, і ми стали рівними з ангелами, і, даючи тіло, ми стали рівні з Христом, для того, щоб ми їли Його в таїнстві Євхаристії, тобто причащались і були наслідниками Царства Небесного. Тому й Слово Боже так швидко розповсюджувалось, тому що хто з Богом, на того немає ніяких преград і не може нічого зробити, в чому ми були і є свідками до сьогоднішнього дня. Сьогодні для цього місця великий радісний день, тому що пройшло освячення святого храму. Храму, який владика Іриней вложив своє серце, вложив свою душу, вклав всі свої побажання, тому що він хоче, щоб ви спаслись.
Рука безбожних в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році зрушила храм, а разом тим і розрушила людські душі. Ми стали вівці без пастиря, ми стали без отчого дому, ми стали сиротами. І коли виділили місце під кладовище, тоді ще юнаком владика приходив на це місце і молився, щоби Господь зглянувся над своїм народом. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що молитва праведника почута Богом. Молитва почута, і Господь посилає вам знову ж таки світильника своєї церкви отця Іринея, який робить для вас місце, де б ви могли б зібратися з Отцем Небесним. В Євангелії сказано: «Дом мой домом молитви наречеться». І ми по природі є християни, подібні цьому Богу. І які б не були, дорогі браті і сестри, в нас випробування радістю, святковим настроєм або печалем, наша душа все одно хоче, наша душа чекає зустрічі з Богом. І часто ми не знаємо, як нам поступити, але коли приходимо у святе місце, яке постійно нам напоминає про небо, яке постійно нам нагадує, що ми тут в гостях, і тоді тільки людина знаходить спокій, знаходить смисл свого буття на цій землі і знає, що воно не закінчується просто так, тому що Господь вдунув в людину Дух, Святий Дух Божий. Ігнатій Брянчанінов каже, цей дух був людиною попраний, коли вона склонилася на, на, на сторону диявола. Але після свого Воскресіння Господь у перший день з'явився своїм учням і апостолам, дунув на них і сказав: «Прийміть Дух Святий». Тобто, дорогі браті і сестри, ми знову по Воскресінні Христовому обновлені Духом Святим і являємося духоносними людьми. Але ми повинні зберегти цю печать благодаті Духа Святого, якого ми отримали в таїнстві хрещення. І за то сьогодні Господь створив для вас це маленьке небо на многострадальній землі через своїх угодників Божих. В святому храмі, дорогі браті і сестри, ми розпочинаємо своє життя. Тому що сюди наші батьки приходять для того, щоб зробити перший вибір в своєму житті. Вони беруть таїнство шлюбу, благословляють на Життя, щоби народити нас з вами, продовжити людський рід. Тому що Господь сказав, без мене не можете творити нічого. Його всесильна рука завжди підтримує нас немічних і слабих на нашому земному шляху. Коли ми народжуємося тілесно в наших батьків, які батьки щасливі, але ж іще ми не маємо повної благодаті, ми ще не принесені в дар Богу, як це зробили святі праведні Іоаким і Анна, як це зробили Захарія і Єлісавет, як це зробив праведний Авраам і багато великих угодників Божих. І тоді наші батьки приносять нас для того, щоби нас присвятити, віддати на служіння Богу. І куди приносить? Приносить знову ж таки в храм, де Господь обильно облагодатствує свою людину, своє творіння. Це другий наш день народження, за що ми вдячні Богу, тому що в таїнстві хрещення, як уже я казав, ми знову маємо мир з Богом. Ми знову становимося дітьми через страдання Христа Спасителя і Його славне Воскресіння. У святому храмі, дорогі браті і сестри, християнина істинного проходить все життя у храмі. Тому що він приходить сюди, щоби попросити у Бога здоров'я, тому що храм є дійсно великою лічебницею Божою. Ми приходимо сюди, щоби помолитися, щоб Господь нас вмудрив, наставив на путь істини. Це є школа благочестя, де постійно лунає Слово Боже. Проходячи мимо храму, хоча й не чути голос священника, але ж ми бачимо храм як символ нашого.